Привіт-привіт! Останніми днями я все частіше отримую повідомлення в коментарях стосовно копчення риби. Чи коптили, яку коптили, як коптили, скільки солили. Скажу відверто, в нас нема окремого відео. Чому? Тому що коли ми займалися цим часто, в нас не було свого каналу. Це було ще до війни. Коли після війни ми завели канал, спочатку, спочатку основний, потім цей кулінарний, ми вже так активно копченням не займалися. Інколи собі щось коптимо. Було, що коптили рибку, але чомусь якось було це все в торопях і ніхто не придав значення тому, що потрібно відзняти відео. Тому знайшла старі відео, зробила нарізку, зараз оце все монтую. Поки що зробимо так з вами. Річ в тім, що в нас дуже складно придбати рибу. Якщо не було б з цим проблем, я би залюбки купила зараз рибину, відзняла весь процес і сама насолоджувалася смаколиком. Якщо вдасться придбати, обов'язково це зроблю. Ну а поки що просто в такому форматі донесу до вас інформацію. Отже, риба. Рибу ми коптили хек, коптили товстолоба. Скажу відразу, хек мені не дуже сподобався, а товстолоб, копчений гарячим копченням, це моя любов. Що для цього потрібно? Можна коптити з лускою, можна без. Я полюбляю без луски. Ну, мені чомусь так дужче подобається. Далі. От ви зараз на відео бачили, риба розпущена по пузу, це не для копчення. Якщо ми коптимо в такому вигляді, якщо дозволяє місце в коптильні, то риба розпускається не по пузу, а по хребту. Розпускається по спині, вимивається і йде на засолку. Коптити можна буде ось так висячи, можна лежачи. Це вже в залежності від того, яка у вас коптильня. І скажу відверто, мені навіть лежачи більше подобається, хоча в нас є можливість коптити висячи і так більше можна в коптильню замістити. Отже, розпустили по хребту, вимили всі внутрішності, солимо. У мене є два способи посолу. Ті варіанти, коли я робила рибу на продаж, на замовлення, я солила е, по-правильному, да, звичайним способом. Якщо це робилося собі, то часто й густо я використовувала бистрий, швидкий посол.
Це шляхом шприцювання. Він підходить, цей спосіб, не тільки для риби, він навпаки не тільки для риби, да? Він більше предназначений для м'яса. Так можна солити і курицю, і птицю, і просто шмат свинини там, чи яловичини. Як це відбувається? Береться вага продукта, вираховується десять відсотків від цієї ваги, це буде в нас об'єм води. Потім плюсуються ці дві міри, да, вага продукта і кількість води. І на цю вже цифру е, множимо на два відсотки і вираховуємо кількість солі. Сіль необхідно добре розчинити в воді. Е, додаємо сюди грам п'ять цукру для стабілізації. І весь оцей розчин нам необхідно загнати в наш продукт. Тобто, якщо це куриця, то в курицю, якщо це рибина, то в рибину. Да, можливо, хтось скаже, не зовсім зручно, але можна. Е, якщо не було у мене шприця ще коли спеціального для маринування, я це робила навіть двадцятикубовим шприцем. Голка велика з двадцятикубового шприця, але потрібно притримувати, бо може сприснути і буде бризкати розсол по всій кухні. Спочатку проходимо спинку, прокалуємо з обох сторін обидві половинки. Так само прокалуємо і в брюшко під плавниками, і між ребрами. Це все можна зробити обережно. Вставляєте голку поміж ребер, але дивитесь, щоб вона не проштрикнула шкірочку і не вийшла зовні. Заганяється весь цей соляний розчин в рибинку, півгодини полежала і все можна коптити. Якщо беремо звичайний посол, то робиться розчин на літру води сто грам солі, двадцять грам цукру. Засолюється рибка на одну добу. Через добу виймаємо, стікає соляний розчин і можемо коптити. Для копчення риба, як і будь-який продукт, повинна повністю добре обсохнути. Якщо це коптільня з вентилятором, як в нас, це можна робити безпосередньо в коптільні. Якщо ні, то тоді або на свіжому повітрі, або за допомогою додаткового вентилятора. Але продукт повинен бути повністю сухий. Далі, як коптимо? Ми коптимо тільки ольховою щіпкою. Мені так найбільше подобається. Коптю я рибу при вісімдесяти п'яти градусах, температуру виставляю на термоконтролері. І обов'язково Орієнтуюся не за часом, а за температурою всередині готового продукту. Якщо ми в даному відео балакаємо про рибу, то температура всередині риби повинна бути шістдесят два градуси. Завжди вставляю щуп в більшу половину, та, яка йде з хребтом, вона завжди масивніша, але водночас, коли вставляти щуп, треба бути обережними, і щоб він не прорвав шкірочку і не виліз ззовні, і щоб він не торкався до кістки. Тобто повільно встромляєте термощуп, щоб він пішов, ну, приблизно посередині, да? Щоб не торкався хребтової кістки і не вийшов за приділи рибинки. По часу це завжди по-різному, ще раз кажу, до шістдесяти двох градусів всередині продукта. При вісімдесяти п'яти в самій коптільні. Все. Коли продукт готовий, даємо йому провітритись. В принципі, можна лишити на наступний день, як всі копченості. Е, кажуть, що будь-яке копчення має провітритися, да? І відлежатися хоча б добу. Але скажу відверто, саме з рибою чомусь мені подобається навпаки в перший день. Просто даємо вихолонути і можемо насолоджуватися. Ось такий товстолобик в нас вийшов. Як можете бачити, смачний, файний, дуже класний. Тому коптіть і насолоджуйтесь.